Всім добрий день! Сьогодні знов про каву. Я її дуже люблю і завжди радію, коли знаходжу нові кав'ярні, де можна випити гарну каву. Радію не тільки гарній каві, а й тому, що в такий важкий для нас час життя не зупиняється. І є ті, хто вірить в майбутнє і не боїться розпочати нову справу. Знайомтеся, невелика кав'ярня «Зефір», місто Підгородне. Ще недавно, щоб випити гарну каву, треба було поїхати до Дніпра. А зараз у самому центрі міста з'явилася ця кав'ярня, яка порадувала гарною авторською кавою. «Зефір» – симпатична кав'ярня, в якій приємно відпочити, спокійно посидіти, випити гарної кави. Окрім кави, тут є різні солодощі, які порадують і дорослих, і малечу. Я отримала велике задоволення і від кави, і від десерту, приготовленого за авторським рецептом, і від спілкування з позитивним та доброзичливим господарем цього кафе Романом. А ще приємно, що тут не забувають і про наших захисників. Хочу порадити вам відвідати цю кав'ярню, скуштувати авторську каву, а господарям кав'ярні я бажаю успіхів та подальшого розвитку.